Містечко Хансена – місце, де після втрати дому люди вперше за довгий час відчувають безпеку і турботу. Це містечко відвідав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він розповів, тут живуть ті, хто пройшов через полон та ув'язнення, хто втратив дім через війну. Це унікальне місце, де надають житло, соціальну підтримку та умови для поступового відновлення і повернення до стабільного життя.
З нами на зв'язку Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Дмитро, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, студія.
Як ми бачили на відео, ви були в цьому містечку. Розкажіть, будь ласка, ваші враження, що вас найбільше зачепило, як з точки зору інфраструктури цього простору, так і з точки зору людей, які в ньому зараз проживають.
Ну, в першу чергу я б хотів би подякувати Делою Хансену. Це громадянин Сполучених Штатів, благодійник, який розказував, як він в 2023 році приїхав в Україну, як він подивився на незламність нашої нації, як вона його вразила, і він вирішив робити все, щоб нам допомагати. В Київській області він за свої власні кошти та за кошти, які він зібрав зі своїх друзів, скажімо так, він вирішив будувати містечко, де будуть проживати внутрішньо переміщені особи. Така його була перша мета. В майбутньому, я скажу відверто, він нам дуже сильно допоміг, бо станом на сьогодні у нас з ним пряма співпраця, і він розміщує, в тому числі сім'ї з дітьми, яких ми повертаємо після депортації з території Російської Федерації. Наприклад, я відвідав окремо велику українську сім'ю, 8 дітей, яких ми нещодавно, 2 місяці тому, повернули з території Російської Федерації. Станом на сьогодні там проживають от тільки такої категорії, це 14 сімей з 42 українськими дітьми, яких ми повернули. Друге, я був надзвичайно вражений, коли я побачив, наприклад, наших героїнь, наших дівчат, які були в російському полоні. Це і цивільні, і військовополонені, яких нам вдалося повернути ще в 2022 році. Виявляється, у Хансена окрема програма підтримки жінок, українських героїнь, які пройшли через російський полон. І окрім проживання, для них ще застосовується додаткова програма реабілітації. Також там була сім'я, наприклад, нашого військового Руслана, який був в російському полоні з 2018 року. Ми спочатку його повернули з полону, потім трошки пізніше нам вдалося повернути його сина. Вони воз'єднались. Ну і ми розуміємо, що от багато людей, яких ми повертаємо, вони все втратили на тимчасово окупованій території України, і зразу для них стає питання, а де проживати?
І от нам дуже приємно, що містер Хансен ніколи не відмовляє, він в тому числі окремо опікується такими категоріями громадян України. Взагалі, щодо внутрішньо переміщених осіб, станом на сьогодні там проживає більше ніж 2600 внутрішньо переміщених осіб. Це унікальна інфраструктура, де побудовані просторі квартири, побудована школа. Є місце, де можуть зразу працевлаштуватись внутрішньо переміщені особи. І окремо, чим вони займаються, це допомога в евакуації саме літніх людей, де їхні екіпажі, ну, фактично з передової вивозять літніх українців, українок, привозять туди, і окремо так само фонд Хансена ним опікується. Я скажу відверто, там був не тільки я, був віце-прем'єр Олексій Кулеба, був керівник Київської обласної військової адміністрації, були представники різних органів влади, Леся Карнаух, це Державна податкова служба України. І от коли ми всі спілкувались, ми всі зрозуміли, що насправді це проєкт, який реалізований всіма дотичними структурами. Це в першу чергу, безумовно, це американський благодійник, з іншого боку, це органи влади України, які створили умови, максимально допомагали, щоб от таке містечко створилось. Я дуже хочу, щоб от подібні проекти були реалізовані, бо вони дають практичну візуалізацію, як нам треба опікуватись ВПО. І от кожен може просто приїхати, подивитись на ці гарні умови. І саме головне, от не просто місце для проживання, а зразу дають роботу, зразу дають можливість дітям навчатись, ходити в дитячий садочок, тобто все в одному місці максимально комфортно. Я думаю, що за подібними містечками майбутнє нашої країни, бо саме через такий підхід ми можемо дійсно допомагати внутрішньо переміщеним особам. Бо люди не тільки запитують про житло, люди запитують про, ну, фактично будівництво нового свого життя після окупації частини України, де працювати, де жити і як займатися українськими дітьми. Тому це унікальний проєкт. Я дуже дякую, що на такому рівні нам вдалося його підняти, показати. І от сьогодні ми обговорюємо це в ефірі телемарафону.
Пане Дмитре, а чи є запити від меценатів українських, іноземних, від якихось благодійних громадських організацій на розвиток таких проєктів в Україні? Тому що вони дійсно потрібні. Це всебічна підтримка для тих, хто цього потребує, хто втратив своє житло, хто Багато чого втратив внаслідок війни, яку розв'язала Росія в Україні, і тут знаходить не лише прихисток, тут він знаходить місце, де жити, де розвиватися, де працювати, діти можуть навчатися. Ну, це дійсно унікальний проєкт.
Да, я дуже дякую вам за запитання. Я не скажу, що з боку українських благодійників є запит саме на це, тому що ми всі розуміємо, зараз питання номер один для українського бізнесу, для українських благодійних фондів – це Збройні сили України. Честь і хвала силам оборони, тобто це питання номер один для всіх нас. А от щодо міжнародних партнерів, дійсно є такі запити. І от ми чітко розуміємо, є країни, які нам не допомагають в військовому плані, але вони готові допомагати в гуманітарному плані. І тут якраз та синергія, коли вони звертаються там до нашої інституції, як до омбудсмана України, і запитують, що а на які гуманітарні проекти можна звернути увагу. І ми от в тому числі тепер будемо показувати цей унікальний приклад і казати: дивіться, візьміть категорію внутрішньо переміщених осіб. Бо кожний і кожна, кого ми повернули з тимчасово окупованої території України, вони мають статус ВПО. Будь ласка, зробіть щось подібне. Можна навіть поїхати туди, подивитись, взяти розрахунки, подивитись, скільки часу займає будівництво, пропрацювати якісь додаткові там технічні питання, які вже реалізовані, і брати і робити щось подібне поруч. Тим більше, що в Україні завжди була, знаєте, така думка, що є проблема з земельними ділянками. Я спілкуюсь з багатьма керівниками об'єднаних територіальних громад. Всі вони кажуть, що якщо прийде подібний благодійник, інвестор, який готовий буде побудувати от щось подібне для категорії внутрішньо переміщених осіб, ми готові давати земельні ділянки безплатно. Ми навіть готові закладати в місцеві бюджети навіть додаткові кошти на якісь інфраструктурні проекти, такі як підвод там газу, водопостачання, водовідведення, щось такого характеру, електромережі. Тобто навіть частину брати на себе. Зараз, на мій погляд, нам треба провести дуже велику інформаційну кампанію, показати приклади вже реалізованих проєктів. І от приклад містера Хансена, там, громадянина Сполучених Штатів, який ще з 23-го року приїхав і не побоявся, і розпочав цей проєкт. І от зараз він вийшов на такий масштаб. Я думаю, що заслуговує на таке визнання в світі.
в усій Європі, я скажу так.
Дякую.
Тому ми будемо використовувати цей досвід для просування ідеї будівництва подібних містечок для внутрішньо переміщених осіб як постійного місця проживання і будівництва нового життя після окупації частини України російським ворогом.
Дякуємо вам. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був з нами на прямому зв'язку.